Тож, доброго дня! Давайте сьогодні пробіжимося по тій каві, яку я маю, трохи розповім і підкажу, для якої кавоварочки що є. Ну, це продовження звичайних відео, насправді тут є невеликі додатки, про них я розповім. А так, все класично. Тобто, давайте почнемо з того, що якщо у вас Сейко кавомашина класична, і ви полюбляєте просто експре-, еспресо, не, може бути, не просто Сейко, там Делонгі теж, я знаю, багато хто любить просто класичне еспресо. Для тих підійде Лаваца. Це головний акцент цієї фірми. А, що ми маємо? Відносно, звичайно, недорога, але ціни такі нині, і курс, і сама компанія підняла ціни. Крема є густо, велика кількість робусти, а, наче там шістдесят відсотків, сорок відсотків арабіки. А, це зроблено з тої цілі, щоб отримати максимум смаку, максимум піни, максимум кофеїну. Це дуже така насичена, потужна кава, якщо ви таку полюбляєте, це якраз про цю. Крема і арома, тут все навпаки. А, тут шістдесят арабіки, сорок робусти. Ну, тут може навіть тридцять бути арабіки, я так не буду казати, що я певен. Но в цій каві акцент робуста, в цій вже акцент арабіка, але теж класичний еспресо смак. Вона трохи дорожча. Теж підійде, е, тим, хто полюбляє еспресо суміші. Далі, е, в цю ж сторону у нас є суперкрема. А, фактично то саме, що тут, тільки, а, наче там ще більший відсоток арабіки, наче вісімдесят відсотків. От, а, і теж темне обсмаження. Тобто це еспресо суміші. І є така зелененька Тієра Альтеко, вона з легти-, легким відтінком меду, вона сімсот гривень, це ще стара ціна. Як вона прийде новий приход, то буде дев'ятсот, як в Оро і Тієри. І раз вже сказав про ці сорти, це, допустим, такий високий рівень еспресо суміші. Тут є легкий відтінок молочного шоколаду, і це сто відсотків арабіка. От. А Ора — це для тих, хто хоче там вже відчувати кислинку в каві, кому не треба таке темного дуже обсмаження. Тут достатньо таке середнє темне, скажімо так, для лаваци так взагалі це рідкий крок обсмаження, який зроблений в Оро. І цю каву вже а, можна рекомендувати тим, хто полюбляє нові варіації кави. Тобто не тільки гіркоту, а й легку кислинку, яка там буде передавати якісь а, відтінки фруктові, можливо, квіткові. Ну, десь так. Так, це ми пройшли. А, далі. Кава свіжого, світлого обсмаження. Італіано Веро чотириста п'ятдесят, там у нас купаж п'ятдесят арабіки, п'ятдесят робусти. А, Бразилія Сантос і е, Робуста В'єтнам. Це така одна з самих недорогих сумішей, але за рахунок світлого і свіжого обсмаження приємна, ароматна, гарно п'ється. Кофеїну, звичайно, не стільки, скільки в темному обсмаженні, але при тому досить така бадьора кава, то якщо ви хочете для себе щось бадьореньке, рекомендую. Кава моя фірмова мого купажу для більш ароматної, більш м'якої кави. Бразилія, Індія, тут трохи є робусти, двадцять відсотків, це для міцності, а так приємна аромат. Або сто відсотків арабіка, але купажна. Бразилія плюс Ефіопія. Вона п'ятсот п'ятдесят гривень, вона м'якша за цю. Такий дуже приємний аромат, як в будь-якої арабіки в цій пачці. І достатньо дорога ціна, тому що вона не міцна. Це явно такого. Там нема супервідтінків, ну все ж таки економ-сегмент арабіки. А далі ми йдемо. Давайте мелену каву швидко пройдемо. п'ятсот грам Мока Фікс сто сімдесят, Кваліта Ора, мелена Ж Б двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят грам там. Так, і тепер переходимо до а, цікавинок. сто відсотків арабіка свіжого обсмаження. Давайте ближче. Так, давайте від новинки підемо. Колумбія Ель Реф'єго, Реф'юго, вісімдесят сім Speciality індекс, це дуже круто, дуже високий індекс. Що обіцяє нам віскі, фініки, темна слива. А, як по мені, цей весь опис мені нагадує моє улюблене перо Ель Кедра, якого, на жаль, сьогодні немає. От, різновид Кастіло, натуральна обробка. Натуральна обробка нам дає фруктові відтінки і солодкуватість. Кастіло — це такий, а, наскільки я пам'ятаю, середній мейнстрім, скажімо, сорт. Це не там супергейша стільки, але досить непогано. З нього можна отримати класні смаки. Тобто я думаю, що всі ці обіцянки, які нам дає ця кава, тут є, і аромат у кави приємний, дуже крутий. А, тож рекомендую для тих, хто шукає завжди щось новеньке. Потім, потім, нарешті з'явилась Ефіопія Шонора. А, класична Ефіопія, хто розуміє е, весь смак Ефіопії, полюбляє цей регіон, а, звідки, в принципі, та пішла кава, а, регіон Гуджі в нашому випадку. Це воно дуже а, свіженька, з урожай січень двадцять третього року, ну, в принципі, вже півтора рочки, не, не так, не дуже шу-, супер е, свіжа, але все ж таки ще нормальна, ще класна, ще ароматна. Тут є отакий аромат яблуко дюшес, червоне і зелене яблуко. Це те, що я відчував в цій каві. Це дуже прикольно. Так, і ще новиночка, півкілограмова пачка. Нарешті декаф. Багато хто питав, а, які тут відтінки. Якщо Е, так, різновид Катура Катуа. Ага. Це такі теж мейнстрімні сорти, які в Колумбії широко поширені. Їх головне завдання а, бути, приносити врожай і бути стійкими до м, хвороб, які, звичайно, є, як у будь-якої рослини у арабіки. М, то я ж кажу, що тут не е, супер там сорти, але при тому такі нормальні, середні. Індекс спешаліті повністю підтверджує, я думаю. А, січень двадцять третього року, тож, тож півтора рочки, такий нормальний діапазон для зеленої кави. А, відтінки какао, карамель, сухофрукти, цитрус. М, В принципі, це достатньо прості, прості відтінки, я певен, що в цій каві то буде. Звичайно, в майбутньому протестую це все. От, але тут нічого сверх-супер, м, оці сорти нам не, смаки не обіцяють, то вони тут точно будуть. Цю каву можна собі робити в другій половині дня, якщо ви хочете все ж таки вночі спати, то дуже рекомендую. А, теж світле обсмаження, теж дуже ароматне. Скільки я тестував м, світлого обсмаження безкофеїнової кави, вона вдається гарно і нічим не відмінна від а, звичайного еспресо по смаку. І, чесно кажучи, по відчуттям, тобто крім такої супербадьорості, всі інші смакові якості там є. Так, ну і ті, що в мене лишились того разу, це Гондурас Белавіста, Руанда Акагера і Кенія Кегла. Кенія вишенька, Руанда Акагера білий виноград, е, чайна троянда і Гондурас Белавіста е, рожеве ігристе вино. А, так, ця кава у мене наразі навіть в кавоварці, то давайте на фіналочку зроблю а, тест смаку і сам поп'ю смачної кави. Як то приємне з корисним сумістимо, і щоб і я отримав задоволення від цього відео, і, можливо, ви для себе щось цікавеньке побачите. Звичайно, рожкова кавоварка нам зробить суперсмак кави, бо автоматичні кавомашини автоматичними, а тільки рожок нам витискає максимум смаку. Так, світло. Добиваємо цю пачечку. Там, хто брав, смак сподобався, але він такий особливий, він нагадує ігристе вино. Якщо ви це полюбляєте, такий смак, то вам зайде. От, якщо ж ні, ну, треба для себе розуміти. Тут дуже цікава обробка, анаеробна сімдесят дві години.
А, то кава перейняла о, всі ці речовини, які нагадують вино. Це значить, що наші ягоди трохи підбродили. І цей відтінок лишився в нас у нашому кавовому зерні, який обсмажили і дозволили нам оцінити цей суперсмак. Це от е, такий варіант кави, який нестандартний, за що я полюбляю спешаліті арабіку. Часто ви отримуєте такі смаки, які ви, ну, чесно кажучи, не сподіваєтесь від кави отримати. Це не гіркота і не проста кислинка. Це якраз смак, який дивує. Так, запускаємо. І я, до речі, зупиню трохи раніше, десь на двадцяти чотирьох секундах, щоб оцей е, цікавий смак був розкритий в повній мірі, і, і ми його не втрачали тим, коли е, з кавового зерна, як в будь-якій каві, ми отримували б гірчинку. Вона у нас буде з'являтися там десь в кінці приготування, то якраз двадцять чотири секунди — це якраз наш гарний час. двадцять три, двадцять чотири. Вогонь. Дивимося, насолоджуємося. От, дивіться, висока пінка крема в світлому обсмаженні. Це дуже круто. Загалом, крема або в робусті, або в темному обсмаженні, бо в темному обсмаженні воно трохи консервується, а в робусті від природи так. Ну, да, тут є цей смак. Це якраз оце ігристе вино. Дуже цікаво. Цікава кава. Дуже полюбляю нові сорти. Ну, якщо ви теж полюбляєте, то рекомендую. Так, дякую за увагу. Якщо сподобалась якась кавка, звичайно, звертайтесь, з радістю зможу вам відправити щось цікавеньке. Тож, гарного дня, до побачення.